Марія, тим, що Господь привів вас сьогодні до нашої церкви, що ви дожили до сьогоднішнього дня, сподобалося прийти сюди, щоб над вами звершилося таїнство вінчання, в якому Господь невидимо соєдиняє двох в одне. І якщо людина, коли живе сама в житті, їй трудно. Коли людина живе з Богом, їй вже краще, а коли живе у парі, ще краще. Для того Господь дає пару, як для жінки, так і для чоловіка, щоб вони допомагали одне одному, щоб підтримували один одного і щоб молилися один за одного. В житті не все так просто, в житті бувають різні труднощі, бувають періоди, коли радісно, бувають періоди, коли смутно, бувають моменти, коли ми здорові, все у нас нормально, бувають, коли ми хворіємо. Але в всіх цих подіях і в радості, і в скорбі, і в здраві, і в болезні ви повинні старатися бути разом і підтримувати одне одного. Це є одне із самих важних правил життя. І ще ви знаєте, говорив один святий, такий сучасний святий, дуже такі цікаві слова, що для того, щоб у сімейному житті все було добре, і для того, щоб соблюдати фігуру, вроді б зв'язку ніякого, да? Але одно і те саме лікарство. Знаєте яке? Вчасно закрити рот. Значить, воно в дійсності це має велике значення. Тому що якщо ти вчасно закриєш рот, значить не переїшся. Якщо вчасно закриєш рот, буде мирне, спокійне життя в сім'ї. В дійсності воно має велике значення. Вроді би, да, правда, посміялися, але воно на факті воно дійсно має велике значення. Тому нехай Господь дасть вам той мудрості, щоб ви зуміли допомагати один одному, щоб ви зуміли ужитися разом, терпіти, прощати один одного і вчасно закривати рот. Тоді все буде у вас дуже добре. Також вітаю ваших вінчальних батьків, які согласилися на те, щоб бути свідками вашого цього вінчання, якби поручилися за вас. І я думаю, що вони мають надію, що ви будете жити добре, і вони в будь-який час зможуть прийти до вас у гості, пообщатися, порадуватися, повеселитися разом. Надіюсь, що ви для них пам'ятаєте, що вони надіються на вас. Так же само я хочу привітати і родичів, і Богдана, і Марії, і також таким, думаю, що святковим для вас днем і днем сповненим всяких переживань. Тому що батьки завжди переживають. Ви ще цього тепер не розумієте, але коли прийде час, у вас будуть діти, ви зрозумієте, що таке діти для батьків. Заради дітей батьки готові на все. І вони переживають за вас, переживають, як складеться ваше життя, як ви будете жити, чи воно буде все добре. І знаєте, що їм від вас нічого не треба, ні подарків, нічого. Їм саме важливо, я думаю, що Щоб ви жили добре. От будете жити добре, і їм буде хорошо. Не дай Бог, якісь трення будуть у вас возникати, і їм буде плохо. Бо тому що вони будуть це переживати. Тому постарайтеся прожити так, щоб ваші батьки також раділи вашим життям, тішилися. І тоді, коли Господь дасть вам дітей, ви будете радіти своїми дітьми. Ви знаєте, так Бог усе вертає. От якщо людина слухає свого тата і маму, поважає, любить його, обов'язково народиться дитина у них і так само буде слухати і поважати і їх. Тобто Господь вертає хліб за хліб. І тому, якщо ви будете жити добре, будете проносити своїм життям радість своїм родичам, своїм знайомим, рідним, близьким, усім, то Господь подарує і вам радость у лиці ваших дітей, які також будуть приносити радость вам. Тому ще раз вітаю вас сьогодні, бажаю вам всього найкращого, щоб вам легко пройшла ця дорога цього земного життя, щоб ви разом приходили сюди до церкви, молилися, пам'ятаєте, що завжди людині потрібна підтримка Божа. Не у всіх моментах життя ми можемо зробити так, як воно треба, чи ми не можемо сохранити своє життя, чи оберегти його, щоб воно не боліло нічого нас. Ми цього зробити не можемо. Але є той, хто може. Значить, є Господь, який може зберегти нас. І дуже часто буває, кажуть так люди, що от секунда стоїла і могла людина жити, могла не жити. Але от та секунда, то є Господь. Значить, Він зберіг. Він управив так, що зберіг людині життя. І тому, якщо ви будете з Богом, вам не буде страшно нічого. Що б не було вокруг вас, вам буде все прекрасно. Тому не забувайте за це і приходіть завжди, що якщо вам добре, будьте благодарні Богу. Якщо щось треба, приходіть і просіть у Бога. Господь завжди послухає і допоможе. Ще раз вітаю, святково вам провести сьогоднішній весільний день.